І всім привітки, друзі! І на сьогодні нова розпаковочка наших паперових сюрпризиків. І на сьогоднішню відео розпаковочку я вам підготувала одну новиночку під назвою Тістечко. Тістечко, тістечко. Ось такі тут різні пакетики. Такі. Тільки два одинакових, а всі інші різні. А також ми в цьому відео закінчимо одну колекцію, це колекція бананчик. Ну що ж, давайте вибирати наші пакетики для нашої розпаковочки. Розпочнемо з колекції жираф. Так, і давайте візьмемо, наприклад, ось цей пакетик перший. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Так, наступна колекція — це в нас костюмчики. Тут в нас тільки 5 пакетиків залишилося. І давайте візьмемо, наприклад, ось цей пакетик останній. Наступна колекція — це бананчик, яку ми сьогодні закінчуємо. Беремо наш останній пакетик, там, де наш бананчик каже, а як же я. Далі це у нас колекція кролики. У нас тут 3 пакетика залишилося. І давайте візьмемо, наприклад, ось цей перший світленький пакетик. І в нас залишилося тільки ось таких два світлих пакетика. Наступна колекція — це в нас мішки. Давайте візьмемо ось цей перший. Він відлічається від всіх. Завжди був такий з сірим мішкою. А цей залишимо наступне відео, і ми закінчимо цю колекцію в наступному відео. Так, далі хай в нас буде колекція свинки. Тут у нас 3 пакетика. І давайте візьмемо, наприклад, ось цей перший пакетик. Далі це у нас колекція стікери Viber. Тут у нас два пакетика залишилося. І давайте візьмемо, наприклад, ось такий з обложкою Viber. Цей. Але це насправді не Viber. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі це у нас... Це, до речі, не з Viber, а з Телеграма, якщо що. Я просто переплутала і написала і Viber. Але це з Телеграма. Так. І наступна колекція — це у нас пузатики. Тут у нас два пакетика залишилось. І візьмемо давайте з ось такою білочкою, з якогось мультика. Я не пам'ятаю, як називається цей мультик. Напишіть у коментарі, якщо ви знаєте. І вона каже I love you. Так. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Наступна колекція — це в нас маски. Тут у нас три пакетика залишилося. Давайте візьмемо, наприклад. Давайте візьмемо ось цей. Він відрізняється від них. Тут два міньйона і ось такий з місяцем і зірочками.
І наша новиночка — це в нас колекція тістечко, тістечка, тістечко. Тут у нас 8 пакетиків. І візьмемо, давайте візьмемо ось такий пакетик з ось таким тістечком. Кексиком, тістечком. І ось стільки в нас пакетиків на сьогоднішню розпаковочку. Давайте відкривати. Ось наш каталог. Давайте його відкриємо. Ой. Ось так. І давайте його відкриємо на сторінці з колекцією жираф. Ось тут. Ось. Наше залишилось номер 5 і 6, щоб закінчити цю колекцію. Давайте візьмемо, наприклад, ось цей пакетик. Давайте його відкриємо. І в нас попався ось такий жираф. Ось такий. Він, типа, нічого не знає. Такий. Під номером 6. Зараз я його ось. На кінець-то. Під номером 6, я помню. І в нас ще залишилось номер 5, і ми закінчимо цю колекцію. Ось така вона у нас виходить. Наступна колекція — це у нас костюмчики. Тут у нас аж 3 сторінки. Ось наш пакетик з таким яблучком, костюмчиком у вигляді яблучка. Тут у нас залишилось номери 4, 5, 7, 11 і 12. Давайте відкриємо. У нас попалося костюмчик під номером 4. І це в нас ось такий гранат. Під номером А4. Ось тут. Я завжди дуже довго їх відклею. Це, до речі, якщо що, не двойний скотч. Не двосторонній скотч. Це я сама роблю ці наклейки. Так. Ось так в мене вийшло. І ми вже закінчили першу сторіночку. Така вона у нас вийшла. І в нас ще залишилось дві сторіночки. Тут по два і тут по два.
Така у нас колекція виходить. Наступна колекція — це у нас бананчик, яку ми сьогодні закінчимо. Ось тут. Ось наш пакетик. Там, де він каже, як же я. І в нас попадеться під номером 5. І в нас попався ось такий бананчик, який собою любується. Такий красивенький. Відклеїмо і приклеїмо. І давайте полюбуємося на нашу колекцію. Ось така у нас колекція получилася. Така перша сторінка. І ось така друга. Так, наступна колекція — це у нас кролики. До речі, якщо ви хочете, можете брати ідеї моїх колекцій. Так, у нас залишилось, що в нас попалося під номером 2, 6 і 8. І в нас попався ось такий білий зайчик з ось такими коричневими вушками. Під номером 8. Ми ось цю нижню лінію закінчуємо сьогодні. Ми б сьогодні все одно б закінчили якусь лінію. Так. І ось така у нас колекція виходить. І це була остання колекція в цьому каталозі. А ми переходимо до наступного каталога. Ось наш наступний каталог. Ось такий I'm a Unicorn. Ось такий. І перша в ньому колекція — це у нас мішки. Тут у нас дві сторіночки. І давайте подивимося, який у нас мішка попадеться. Під номером 3 чи під номером 8. До речі, як ви думаєте, яку ми першу сторінку закінчимо? Першу чи другу? Напишіть в коментарі. Так, коротше. У нас випало. Друзі, воно вже за кілометр там впало. Ось і це у нас ось такий мішка, який тримає ось таке сердечко з ось таке сердечко. Під номером 3, і ми закінчуємо першу сторіночку в цьому відео.
І ось така у нас колекція виходить. Наша залишилась під номером 8, і ми закінчимо цю колекцію в наступному відео. Наступна колекція — це в нас свинки. Ось такий у нас пакетик. І в нас ще залишилося, що в нас попалося під номером 3, 8 і 9. Давайте відкривати. Давайте його якось порвемо. Так. Ось тут у нас бумажка, під яким це номером попадеться. І це у нас під номером 8. Так, заберемо. І в нас попалася ось така свинка. Ось така. Вона у нас під номером 8. Ця колекція, в цієї колекції пише на бумажці. Я дуже сильно багатьох відео забуваю, що тут є бумажка, і потім її гублю, і потім її шукаю півгодини. Але потім знаходжу. І ось така у нас колекція виходить. Наступна колекція — це в нас стікери Viber. Але це не Viber, це Telegram. Ось такий пакетик у нас. І в нас може попастися під номером 1 або 8. Давайте відкриємо. І в нас попалася ось така собачка, стікер ось такий. Ось така собачка, яка обідалась. Під номером 1. До речі, в нас в цій колекції, так як і в колекції з мішками, теж залишається номер 8. І ми закінчимо цю колекцію. І ось така у нас колекція виходить, і в нас ще залишилось під номером 8, і ми в наступному відео закінчимо цю колекцію. Наступна колекція — це в нас маски. Ой, а пузатики. Я перестрибнула колекцію пузатики, але ось вона. І в нас попадеться під номером 3. Так, і в нас попалася нова фігурочка. А іменно це ось така сова. Ось така пузатик. Під номером 3. Ну, це зрозуміло, бо вже більше ніде нема місця.
І ось така у нас колекція вийшла. Але проблема в тому, що ми ще її не закінчили насправді. Бо в нас ще в магазинчику є ще один пакетик. То в наступному відео у нас попадеться повторочка. Ось так. Така у нас колекція вийшла. Наступна колекція — це в нас маски. Ось такий у нас пакетик. І в нас може попастися під номером 2, 3 або 6. У нас випало. А іменно це маска під номером 2. Ось така. Я не пам'ятаю, як називається ця поні. Вроді би Fluttershy. Я не пам'ятаю. Ось так. До речі, моя саме любима поні була це Pinkie Pie, я пам'ятаю, в дитинстві. Так. Ой, під номером 2. Так, під номером 2. І ось така у нас колекція виходить. А наступна колекція — це у нас наша новиночка. А іменно це у нас колекція тістечко. Тістечко, тістечко. Ось так. І в нас від номер 1 до номера 9. Давайте відкривати. Так. І в нас попалося ось таке тістечко у вигляді ось такої коали. Ось така. Під номером 5. І приклеїмо ось сюди. На номер 5. І ось така у нас колекція виходить. І ось така у нас розпаковочка вийшла. Ставте свої лайки, підписуйтесь на мене. І в наступному відео ми закінчимо багато колекцій. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Ну і на цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Всіх люблю, всім па-па!